І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Sun Independence на Manticore, карта Редшир. Ну що ж, до бою. Так, ну цікаво. Мені от на ЛТшках мені цікаві бої. Ну, ми, <laughs> ми знаємо, що тут цікаві бої бувають рекордні, нахлопушувально-вихлопушувальні, епічні бої. Ну, чекаємо також тут нахлопушувально-вихлопушувально. Чому? Тому що ми вже звикли, що Manticore, хоч вона одна з найнепомітніших на десятому рівні ЛТшок, вона конкурує, до речі, з Т сто ЛТ. Ну, раніше конкурували, не знаю, як зараз. Е, тож, буде в нас, напевне, ще дуель на дуель. Але ми знаємо, що Manticore, хоч і я вважаю, тут некомфортна гармата, але вона дуже нормально, на, на, не дуже нормально, а дуже чудово навіть так, конкретно. Бачимо, перше нахлопушення є. Чудово, ну, в принципі, супер чудово. Відігнали. Є у нас по дві ЛТшки в цьому бою, є у нас по одній артилерії. Багато тяжів, багато П Т. Отже, багато тяжів, багато П Т в суперників поїхали е, під дирижабль на нульову лінію. А я так помітив таку тенденцію, що останнім часом на Редширі з верхнього респу не їдуть чомусь туди під дирижабль. От не їдуть. Один поїхав, бачимо, а всі інші там зупинилися. Ну і це, в принципі, себе іноді виправдовує, а іноді і не дуже виправдовує, так? <laughs> Один-один у нас рахунок по бою. До речі, одну ЛТшку суперники втратили, і втратили вони Т сто ЛТ. Я хотів цієї дуельної дуелі, ну ми її там підхлопушили, все, в принципі, нормально склалося. Е, можемо вважати, це була невеличка дуельна дуель, її там братіші дохлопушили. А наш герой поїхав як винищувач, а що робити ще на речі? Вже нікому не підсвітиш, вже ніхто там не буде стріляти. Хіба що зараз ми вихлопушимо звідси канопенера і зможемо тоді підсвічувати полочку, отам, де леопард стоїть. А ем ікс також там вже більш агресивніше почав грати, а ми його не пробиваємо просто. У нас бронебійні, у нас і боєзапас невеликий. До речі, так, давайте згадаємо. У нас двісті сорок вісім пробит. двісті сорок вісім це непогано. Ну, у нас тут великий калібр, в принципі, повинна бути пробивна гармата, але не пробиває. <laughs> Ну, канопенер, так, дійсно, він якщо грамотно танкує, то його спробуй ще пробити. Але він знітився, він там зашкірився, бачимо. І я не зрозумів, чому він по нашій Manticore не стріляє. Він що, не бачить чи що? Ось зеленим.
До речі, під одним відео написали, що грають там, до речі, грала е, наша зірочка Replays від підписників Холодна Леді. І один з підписників написав, що на читах типу грає, що показує е, пробиття на танках. Так воно зараз в грі таке є, воно показує пробиття. <laughs> Де ти проб'єш, де не проб'єш. Да, раніше просто показувало на самому прицілі, що ти можеш пробити зеленим, а не можеш. Ну, вразливі місця зараз показує. <laughs> Так що <laughs> обвинуватили зірочку, що вона грає на чомусь забороненому, так? Не е, виясн... Ну, тепер вони вже знають, так що я вже написав в коментарях, що це вже зараз там, я не пам'ятаю, воно, по-моєму, зразу після оновлення з'явилося два крапка нуль. А ще я не пам'ятаю, чи треба було його вмикати, чи не треба було його вмикати там налаштування. По-моєму, що треба було. Напишіть в коментарях, експерт. Ну, а поки я розповідаю чудові та цікаві історії, наш герой грає як розвідник і грає як, ну, вже тисяча п'ятсот за розвідданими, і грає як е, снайпер, можна так сказати, так? Під'їхав, його ніхто не бачить, по ньому ніхто не стріляє. Зараз також можна було б сказати, чому по ньому ніхто не стріляє. <laughs> На чомусь забороненому, напевно, грає. А ні, він просто такі позиції обирає, що ніхто по ньому не стріляє. Та їм немає часу, бо, бо ті відступали, а ці, бачимо, їдуть там по своїм справам, намагаються по центру. Вони продавили, продавили, ну нікого там майже не зустріли вони. Ось чому зараз не їдуть, можливо, це, можливо, така зараз фішка, так, на речі. Продавили, а далі в них просування немає. І ми їх бачимо також, пересвідчуємо і можемо понахлопушувати. Якби у нас ще пробиття вистачало, щоб сильно броньовано. Ну, на підкаліберах двісті шістдесят вісім не набагато, до речі, більше. На двадцять е, одиниць більше пробиття. І вже майже три тисячі настріляно. Їде вперед, просто танкує, витанковує. Підсвітилась бабаха, ну, підсвітилась і Manticore, але знову чомусь він не стрільнув. Чи він стрільнув, не влучив, я так і не зрозумів. <laughs> Чи не підсвітилася? Оце так. Оце Manticore. Оце гра на Manticore. Не підсвічує. І знову ж не підсвітилася. Я, я, я завжди от не вловлюю, коли лампочка спрацьовує саме в Replays. Немає кому постріляти. Зараз там яга під'їде. Ну яга там тримає, щоб не проїхали по А та Б лінії. Якщо на А лінію вийдуть, то будуть проблеми у них. А суперники чомусь познічувалися, ці їдуть по центру, просто по полю. А, е, ці, а бабаха, бачимо, там знітилась, бо там наш канопер, канопенер. Ми з цього флангу починаємо агресивніше грати.
А наш герой весь бій агресивно грає. <laughs> Агресивно так грає, що по ньому ніхто не стріляє. Це також, до, до речі, такі дивні дива. Цікаві та чудові історії можна розповідати. Стріляв весь бій, майже впритул до суперників, і ніхто по мені в відповідь не стріляв. Це також можна порозповідати, правда? Так, змінюємо знову ж позішн, будемо там зустрічати. Так, будемо зустрічати, щоб, правда, не нарватися на постріл. вісім вісім вже рахунок. Просадка по ХП команди не в нашу користь, мінус три тисячі п'ятсот. Агресивно поїхали на ну, ЛТшці треба тікати вже, це точно. Тут на Редширі завжди непрості бої. Тут, чому? Тому що тут і рельєф, так, і перешкод дуже багато. А ще якщо випадкові події, то взагалі змінюється геймплей. Там не може впоратись наш канопенер із бабахою, допоможемо. Зараз я також здивуюся, що ми просто в лоб виїдемо бабасі, і вона нас не влучить. А вона відстрілялась, треба помститися дуже швидко. Ну як швидко? Там перезарядка довга, ми повинні встигати, але головне пробивати зараз. Перший ворог знищений, чотири тисячі настріляно, тисяча вісімсот зараз відданими. дев'ять дев'ять рахунок. Можемо заїхати в задніще Є третьому. Там я не знаю, просто щоб не хотілося б бачату нарватися на його барабан, якщо він заряджений. А він зараз не заряджений, до речі, можна було б зараз проїхатись. Не зрозумів, С Т Р В в них тут до сих пір стоїть. Ну це вже стрільнув, бо я думав, якщо б він зараз не стрільнув, то я б також щось би запідозрив. <laughs> Що його не видно взагалі. Теорія змов знову, так? Так, буде, буде фінал бою буде непростий, хоча ми в тилах суперників зараз. Грілі зараз агресивно поїхав захищати базу. Підхлопушення, чудово. Не підсвіт, не підсвітився. Це вже я побачив, що лампочка спрацювала. А С Т Р В стоїть, може поїхати в наглючу просто, так? От наглючу зараз поїхати разом з грильом. Там є третій, три хп всього залишилось, треба його вже дохлопушити. Все, дохлопушили. Б З сімдесят п'ять він вже звідти нікуди не дінеться. Так, десь в них ще канопенер, незрозуміло, я його не бачив. Він останнім часом був підсвічений десь посередині бою, був підсвічений біля дирижаблю, а далі він не світився. Гриля ще досить багато ХП. Ну, С Т Р В ж небезпечний. Саме для Manticore С Т Р В небезпечний, бо він перший пересвічує.
Поїдемо, Б З вже вихлопушив. Тепер вже точно в задніще. Ні. А можна було б зараз заїхати в задніще, що він зробив? У нього, у нього він повільний, так. Він, напевне, вже використав свої реактивні прискорювачі. Це зараз іде майстерна, от дійсно, дійсно майстерна. От задоволення від такого бою отримуєш. Канопенер там повний Х П приїхав майже. Знову ж користуючись рельєфом. Ох, не влучив. Це просто, цим бою просто щастить, от реально. Це не те, що не стріляли, просто стріляли, але не влучали, просто йому щастить. <laughs> А без везіння ми знаємо, всі чудові та цікаві грі не буває, а щастить ми знаємо, що найкращим, так? Витанковує, витанковує, витанцьовує. А, і не пробив. Так. Він там, правда, таку позицію. Оце що я казав, якщо хто проїде там на Аліні, то будуть проблеми. Не, не знаю, Гриль поїхав чи не поїхав, щось незрозуміло взагалі. Чому С Т Р В весь бій стоїть там біля бази? Ну такий план на бій, напевно, чи що. Тут п'ятнадцять метрів від кущика, тут не повинен підсвітитися. Знову ж... <laughs> Він знову не влучить. Це неймовірно, чесно кажучи. Вогонь. Ай-яй-яй-яй. Ну, вогонь. Він не бачить його, ось чому. Він не, не бачить. Ну, а чому наша артилерія не стріляє? Вже давно повинна А перезарядка, значить. Так, гриль поїхав по першій все ж таки лінії. Так, ну якщо зараз артилерія не забере канопенера, то з ним будуть проблеми. Все забирають, чудово. І у нас вже дві тисячі за розвідданими, шість тисяч настріляно. Один ворог поки що знищений. Об'єднуємося з братішним братішом, ми з ним з перших хвилин об'єдналися, потім роз'єдналися, зараз знову об'єднуємося. Але він, бачимо, поїхав допомагати там артилерії, чи що. Ну добре. Буде у нас дуельна дуель, епічна тепер фінальна із С Т Р В. А я зараз не здивуюсь, якщо С Т Р В зараз поїхав десь на Кей нуль квадраті зашкірився. Немає його. Так, чудово, він в річці. О, воно то на глюшу приїхав. А ну, закружляємо. Він зараз, якщо стане, він на гуслі, він зараз не може нічого зробити. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.